Друзі, привіт всім! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Так, друзі, прийшла весна, вже весна закінчиться, вже літо все буде. Так, і починається робота на городі. На городі роботи чимало. І зараз я буду косити кругом пшенички, обкошувати траву, ну, щоб приукоратити все було добре. Це я трошки коротко розкажу про свою косарку, яка там є модернізація. І у кого є такі коси до мотоблока, зрозуміють, чому я так це все зробив. І тут нема чому боятися, що ножі будуть вискакувати, бити по ногам, або ще по ногам, або буває таке, ще й по туловищу попадають ножі. Зараз я вам розкажу і покажу коротко про те, що я зробив 4 роки тому назад. І те, що я зробив, я не пожалів по сьогоднішній день. Я кошу і ніяких проблем з ножами немає, нічого не вилітає, ніде нічого по ногам не б'є. Так, отже, друзі, дивимося. Це моя косарка. Кошу я нею дуже рідко. Має такий вигляд. Так, дивіться, ось болти. Що з ним трапилось протягом 4 років? Бачите, трошки повитирались. Сьогодні натачував ножі сегменти, переглядав, які там болти, що до чого. І протягом 4 років це тільки два болта, які показалися мені дуже такими серйозними, да, і їх треба було замінити. Повитиралися. Ну, я їх і замінив. Так, зазвичай в косарки там стоять пальчики. Пальчики на шплінтиках, надіваються знизу. <clears throat> Ось тут. І буває таке часто, що або тут шплінтовочну проволоку обрізало, обривало, ножі вилітали, випадали і по ногам било. Просто саме елементарно, що можна зробити, придумати. Скільки я раз бачу в магазинах, купляють такі пальчики, вставляють, беруть із запасами, там пачками їх і постійно кажуть, що губиться або по ногам вилітає туди-сюди. Саме просто елементарно замірять отвор тут цієї шайби, там, да, де кріпиться шплінт, підібрати болти, щоб вони всі були одинакові. І по дві гайки, по дві контрогайки. Під ножа треба буде підкладати ще шайбу одну. Тому що стаканчики ось ці нижні, ось ці тут, вони трошки нижчі за цей ободок. Тому треба трошки буде сюди підкладати шайбу. У мене тут підкладені. <clears throat> На жаль, я не зможу показати. Воно тут все з-під низу. Ось тут. І просверліть отвори і поставити туди болти. Поставити болти. Мені одні люди казали, що це воно буде, не буде балансировки, буде його тіліпати, трусить. Нічого подобного. Протягом 4 років я кошу, ніде нічого не трусить, тому що болти всі одинакові, гайки скрізь всі одинакові, все нормально. І косить проблем нема ніяк. Ніде нічого не вилітає, ножі я не гублю. Раніше я губив постійно ці ножі, і шплінт, і пальчики ті губив. Ось так. Тому тут претензій в мене немає, не стало претензій, коли я поставив болти. Просверлів, поставив, і я забувся, що таке, як б'є по ногам. Бувало, било і доволі ловко, і різало ноги, тому що ж сегменти гострі. Ось так. І був свідком, як чоловік косив один траву, один сегмент одлетів, і жінці розрубало, розрізало п'ятку, вилітало і розрубало, розрізало п'ятку. Ось так. Ну, чоловік далі поїхав косити, він не второпав, що трапилось. Ну, а жінка впала на траву і стала кричати. Уже потім, як йому дійшло, що чого жінка впала, то тоді він зрозумів, що ось так. Ну і тому я поставив такі ось болти. Якщо хочете, ставте, хочете, не ставте, але я скажу, що протягом 4 років я не згубив жодного сегмента, жоден сегмент не вилетів, не попав мені по ногам, тому що вони тут прикручені. І протягом 4 років просто ось що робиться з болтами, просто витирається. Можна було б ще поставити, хай би ще б ходив би. Ну, знаєте, я побережу ноги і побережу своє здоров'я. Краще я поставлю нові болти. Ось так. І не купляти ці пальчики кожний там місяць чи кожні півгода, чи як там вони вилітають. Раз поставив, коли там треба буде наточити ножі, зняв, наточив, передивився болти, заново поставив і все. І коси собі далі, і, як кажуть, горя і не знай. Ось так, друзі. Ось така от добавка, модернізація в косарки, щоб не губити ножі і не боятися, що можна попасти по ногам і травмувати собі ноги. А можна ще зробити інваліду, або, не дай Боже, ще можуть і зафігачити. Ось так. Ось це таке. Ось така невеличка модернізація, добавлення.
І болти саме надійний варіант, те, що я можу сказати. Ще добавлю такий нюанс, так, в сегментах теж происходит выработка. Ось бачите, сегменти вирабатуються, як не крути йому. Ну, але все нормально. Протягом 4 років выработка тут невеличка і можна далі собі косити та і все. Щодо выработки всіх стаканчиків там нормально, там претензій теж немає ніяких. Ось так. Болти вже так заполіровані, що я сьогодні ключиком на 17 вже не міг тут крутити. Прийшлось надівати сюди головку. Ось так, ось так, друзі. Работаємо, косимо, упражняємося і мотаємо руку, щоб не така була нагрузка. Ось так, друзі. Так, друзі, коротке відео про те, як косилось. Так, дивіться. Щодо намотки на самі болти. Ну, ось така от получається намотка, трохи трави. По чуть-чуть. Але особо дуже такого зажовування тут, да, такого, щоб намотувало, немає взагалі. Тому що коли трава сюди кидає, попадає, ці болти її скидають. Наоборот, ще скидають. Да, бо коли бувало, ну і коли не було цих болтів, коли я косив, то нападала трава і потім йому важко, бо воно скользить на цьому диску. Зараз же ж тепер виходить, що ці болти тепер і скидають саму траву, яка нападає сюди. Косить і її скидає. Трошки є тут, а в принципі так нічого ніде не нажовує і не намотує. Так то все нормально, все отлично. Як би там не починало все хорошо, а ремінь розпався на дві частини. Верхня частина, де нитка, отдельно, а де ця резина, отдельно. Просто розслоївся і розлетівся.
Ось і все. Став розсипатися на стикові, де стик був ремня. І стало розслаюватися і розсипався ремень. Добре, що в пику не дало. А залишилось там на фрезі. Ось так. А залишилось ще трошки. Залишилося туди і в той прийом доїхати. А так скрізь пообкошував по колу. Ну що ж, будемо їхати додому. А потім вже як придбаю ремінь, то тоді вже приїду і докошу. Тут залишилось ще трошки. Ось так. Ну що ж, печальна історія, ну нічого. Так і буде. Ну ось, щодо косарки я розповів, показав, як там, що воно. Дивіться, тут насчет цього немає нічого страшного, претензій немає ніяких. Поставте, косіть і забудьтеся про ті пальчики, які особо дуже довго не виходять, і шплінтовочна проволока обрізається і вилітають. Так то, як кажуть, мотайте собі на ус, да? О, це працює протягом 4 років, претензій немає ніяких. Ось так. Так то, добре, всім до побачення, до наступного відео. Наступне відео не знаю, яке, можливо, буде готові ножни, які я зараз роблю зранку на городі, вечором я сідаю за шкіру, да, поки між шиттям нема нічого такого. Ідеї є, ну поки місць треба зробити на городі, треба підтягти роботу із шкірою, бо замовлень теж доволі чимало. І частково буду викидати або шкіру там роботи, або буду і щось із тканини викидати. Ось так. Так, то, до речі, не забуваюсь. Я потрошку скупляю матеріал до майбутньої плитоноски. Вже дещо скупив, ну, майже половину докупив. Надо ще деякі нюанси прозондірувати. І буду працювати над пошивом плитоноски. Що і як буде, поки ми нічого казати не буду, наперед забігати не буду. Ну, плитоноска перша буде. Отак. Добре, друзі, дякую за перегляд. Всім до побачення.